І реклама Кремікса.
Да, і реклама Кремікса. Тільки не Кремікса, а домашній корм. Домашній Кремікс. Колись як Костя присилав машину, то зверху стояв ще цей кондиціонер. 25 вересня. Соняшник чорний. Чорний, сівба. Хлопці питаються, коли мене питають, чи вибрав я картоплю. Коли я говорю, що я не вибрав, бо ще рано, то мені ніхто не вірить. Я кажу, чого? <laughs> Кропим, щоб жуки не з'їли. І мені ніхто не вірить. То я думаю, бляха, прийду я вам <laughs> покажу. 25 вересня. Картопля ще зелена. Садили її так, як і всю. Ну, коротше говоря, зараз картопля в цей період, коли йдуть дощі, і коли її гарно удобрити, доглянути і покропити від хвороб, від шкідника, від цього, коли його нічого не з'їло і не торкнулося, то це основний період росту картоплі, коли вона набирає вагу. Хоча всі говорять, кажуть, вона зогниє, а не цього. Ну, побачимо. Я вам просто кажу, що вона ще зелена. 3 тижні назад, навіть 2 тижні назад, кропили від жука, <laughs> щоб жук не з'їв. То думаю, зніму й покажу, бо ж ви кажете, що я там брешу, дуру, таке не може бути. І на рахунок соняшника, дивіться, що хочу показати і сказати вам. На мою думку, що певне, що ціна на макуху того року буде космос. Дивіться, що з соняшником робиться. Він зогнив. Він зогнив. Не знаю. Не знаю, як воно буде, але я, наприклад, пропагую ціну 10-12 гривень за кілограм макухи. Пишіть, що вважаєте ви, як вважаєте, яка буде ціна. Ну, він гнилий.
Коротше говоря, новості не втішні. Треба закуплятися соняшником, поки є ціна. Інакше будемо ми своїми кроликами кукурікати. Я так дивлюся, що те саме чекає сою. Ну, може, із-за того, що вона ще не достигла, то може ще дойде, може ще ті дощі зупиняться. Але прогноз такий, що цей рік буде веселим. Дивіться, часу трошки мало, але зніму вам покажу. Кролики йдуть постійно, постійно відправляються. І також з кроликами йде корм. Не знаю, але <laughs> здається, що буде скоро, як це називається? Треба вже планувати якесь велике виробництво, бо, ну, буду просити людей, щоб в Ютубі писали, хто моїм кормом користується. Хай напишуть отзиви по кормові. Добрий, поганий, все так, як є. Прирости, молочність і так далі. На майбутнє. Так. О, то віконечко на що то буде?
На дзюрка.
На що?
Дзюрка має бути.
А, вентилятор.
Вентилятор там тої сторони, це звідси типа тяга.
Ага, всос воздуха.
Да. Я, конечно, не знаю, для чого вони.
Ви вже по тому ходите, да?
Да.
То да. Тепер скажи мені, як думаєш, що купив, металолом чи ні?
Не знаю, зараз побачив.
Планова відсадка молодняка, і сьогодні вже можна було б запліднити знов самок і нема коли. Нема коли. Нема коли, навіть же не знаю, як об'яснити, що роботи багато. Вже вроді на кормоцех більш-менш все готове, щоб його починати робити. Ну, докупи все стягувати, бетонірувати. І нема коли почати. Як, чесне слово, як хтось наврочив. Не можна ніяк стартанути. Хоч бери до якоїсь баби, їдь яйця качати. Шутка, звичайно, але якось воно так є. Через тиждень знов буде відсадка. І дивіться, пишете, просите молодняка, ну, мається на увазі самок кітних. Не можу ніяк. Багато молоднячка такого йде на ферму, на новоспечену ферму і Якби можна було б і самками кітними, якби вигідно, можна було б працювати, продавати, але зараз не можу, бо мені легше зараз пихнути молодняк і весь акцент, щоб пішов туди на кормоцех, щоб настроїти ту всю гектару, щоб воно вже нарешті все запустилося. Бо зараз, якщо я почну ще оставляти самок, бачите, скільки молодняка, дещо з них, наприклад, вибилося б, так, там самців, дещо оставилося б, ну, на самочок. Мені, щоб зараз продати, там, наприклад, 50-70 самочок, це треба 150 самочок оставити, запліднити їх, і щоб з них якийсь процент залишився кітними. Інші, знову ж таки, якщо не запустилися, або побити, або запускати ще раз. Розумієте, це якби брак трошки з місцем. А як от зараз молодняка трохи є, легше мені буде самців побити, самочок продати і вже наступні, от, наприклад, вже ці во, що буду вже відсаджувати, я думаю, що це буде на наступний тиждень, то вже їх, думаю, буду залишати і вже їх буду запускати, ну, мається на увазі продавати самочками. Дивіться, по шкірці напишіть ті, хто мені вже присилав шкірку, чи задоволені, чи не задоволені, може когось надурив. Якщо надурив, то зразу напишіть, бо може, знаєте, хтось хоче відправити, але боїться, не знає, яка буде оплата. Оплата по домовленості, можна на карточку, можете навіть вказати свою ціну по домовленості, за яку ми домовимося, вказати її чи на Новій пошті, чи на Укрпошті, в доставку, в вартість шкіри і так далі. Можу оплатити як на карту, а можу також і наложкою. Наложкою там кажете, і так зразу на пошті оплачу. Шкірка йде, і йде її так немало. Якби, знаєте, кажуть, що там кролика, ну, майже не залишилося, або там пропало багато, або там вибило, або вже ніхто не займається. Займаються люди непогано, багато, але дивлюся, так як зараз купляють теж молодняка, і так як зараз хочуть кітних, з такою кількістю, як зараз є запитів на кітні самки на молодняк, то я не знаю, то, ну, одне з двох. Або багато хто хоче починати кролики вирощувати, або багато кроликів пропало. Я думаю, що вже навіть в швидкому майбутньому, десь вже скоро тиждень-два, м'ясо має трохи так, ну, нормально піти вверх, бо м'яса немає. М'яса немає, кроля хочуть. Ще вони не стремляться піднімати ціну на м'ясо, але його немає. І дивлюся, що І його поки що не буде. Да, зараз купляють молодняка багато. А поки цей молодняк виросте, поки вони, ну, заплідняться, ті самочки, і поки це все, весь цей рух піде, то це все м'ясо десь буде приблизно на весну. Зараз м'ясо не буде. Раніше це все стартувало з жовтня, з листопада навіть місяця. Кінець, ну, початок листопада, кінець жовтня. Зараз тільки кінець вересня і вже ажіотаж на м'ясо. Правда, ще вони не стремляться ціні піднімати, але вже скоро, скоро буде. Чого не скажеш про ціну на шкурку? Шкурка йде в ціні. І певне, що буде вона далі йти в ціні. Ну що ж, кролика немає. Кролика немає, м'яса немає і певне, що й шкурки не буде. Навіть сам діда навіть вимахувався на кроля, казав, у мене постійні клієнти, постійно мені відсилають, відправляють, я з ними постійно працюю круглий рік. Спочатку вимахувався 10-15, а потім як почав дзвонити, ну, я так не люблю, знаєте, 2-3 рази просити. Я раз питаю, або працюємо, або не працюємо. Якщо не працюємо, значить шукаю щось іншого. Ну, не люблю я так два рази просити. Раз попросив, ні, то ні. Ну, дивлячись по дідові, то в Києві м'яса нема. І я думаю, що там піде скоро ціна, і то так гарно піде. Вже у вересні нема, а ще ж ціла зима впереді. Коротше, хлопці, я ще не буду робити розіграша, думаю, ще який тиждень почекаю. Цей самець в мене важить 6 кг. Я його важив недавно своєму одному із своїх підписників показував, приїжджав до мене з Березного по кроликів. То, ну, по самців. То 6 кіло цей важить. Цей той самий, що яка, бачите, яка бумажка вже. Ну, я її не міняю. Дальше, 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 дальше. Не знаю, як дальше буде. Може впаде, а може підніметься ще у вазі. Цей не знаю, теж, певно, що десь так само. Ну, може 5,5 десь. Ну, такі <laughs> сильні апарати. Показую, що вони є, все нормально. Ще, думаю, на днях провакциную їх ще раз цею Лапіном ГЕМ-2 для цього. Такі нормальні робочі самці хтось буде мати. Круті такі апарати. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Так виглядають. Ніченят не видно, однією рукою не можу взяти. Чуть Сашко їм вуса обпалив, як опалював клітку. А так все серйозно. Це другий і ось це перший. Перший чуть такий, знаєте, акуратніший. Не такий, щоб він вже такий виваль був.
Акуратніше, він чуть менший, але вага теж така не цей. Не знаю, шкіра така, як не шкіра, а просто от шуба, мех. Мех. Класні молоді робочі самчики. Як то поляк мені колись робив, як я в Польщі купляв цей. Ну. Чу-чу. Як то на виставці роблять. Ось так. <laughs> Тігр. Отакий має самець вигляд. Шкода, що у нас немає виставок зараз. Дуже погано. І дивіться, що хотів сказати. Ну, якщо це все так, ну, в скорому майбутньому закінчиться бистренько, я так думаю, хотів би попросити там, може, київських яких, чи професорів, чи асоціацій яких там кролиководів, щоб робили, знаєте, не такі, не просто там виставки по кроликах, а робили, ну, справді виставки, не просто там приїхав, купив кроля, продав, а щоб там привезти своїх самців, показати на виставці, які вони мають показники, ну там по шерсті, по вухах, по чому вони ще там дивляться, по статурі, там шийка, зад, талія. Щоб, ну, якісь професора, якісь доценти, чи як вони, ну, там з кафедр. Коротше, я вже так заглиблююся. Так, щоб, знаєте, на якусь лекцію приїхати, там по кролівниках, по кроликах послухати. Цікаво би було б, я вже так думаю, знаєте, трошки багато часу було цьому всьому вділено, трохи, ну, багато своїх знань, а ще приїхати і отримати десь на якійсь конференції, на якійсь лекції. Я думаю, що вже було би прикольно. Знаєте, може, ну, я вже знаю багато чого, але я знаю, що знаю не все. Було б добре так послухати. Я ж думаю, що ті доценти це все не тільки з книжок беруть, а й може хтось на ферми їздить, може, знаєте, хтось з тих новітніх ферм приїхав би, поділився досвідом, як в Європі, якими там породами займаються. Ну, все одно ж постійно все йде вперед. Добре, все. Всім щастя, радості, добра. Всім удачі, підписуємося на канал, поширюємо відео своїм друзям, кому цікаво, щоб відео заходило в рекомендації. І на рахунок шкірки. Шліть шкірку, знизу оставлю вам номер цього, як називається, ну, пошту. Нова чи Укрпошта є, можна сказати, по тій самій адресі. Та сама вулиця, тільки інший будинок. А так всі контакти будуть знизу. Всім щастя, радості, всім пока, на все добре. Слава Україні, героям слава!